Медичні послуги, які повинні фінансуватись з держави, перекладають на місцевий рівень. Тобто хочуть, щоб з міського бюджету, хоча насправді на міському бюджеті багато запитань, за що нам тоді фінансувати дитячі садочки, будинок культури, ремонтувати дороги і так далі. Ну, я запрошую до слова виконуючого обов'язки головного лікаря комунального закладу Обухівської районної ради Обухівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Фетисенко Оксану Олегівну.
Я купить квартиру не могу, у меня нет столько денег, сколько у вас.
Доброго дня, шановні присутні. Перед тим, як розпочати свою доповідь, я хотіла б зробити короткий так екскурс стосовно реформування медичної галузі. Я бачу, що громада не обізнана в цьому питанні. Лікарня, ну, вся лікарня, таке загальне питання, лікарня. Почалося все з досвіду західних країн, там, де був сформований інститут сімейної медицини. Тобто прорахували люди кошти, саме основне ж кошти, да, як ми бачимо зараз. Що до первинної мережі, тобто до участкових терапевтів, педіатрів, звертається від 30 до 70% населення. Так, в стаціонари потрапляють не всі, ну, це ми всі розуміємо. Прорахували, що потреба стаціонара десь приблизно 30% населення раз у рік може потрапити до стаціонару. Але коли розглянули фінансування, виявилося, що на первинну мережу витрачається з загального бюджету 30% коштів, а на вторинну, на стаціонари 70%. Тобто така качелі виходить. Ми обслуговуємо більшість населення, а отримуємо менше з бюджету. Стаціонари обслуговують менше населення, а отримують більше. Ну, суттєво більше. Це одна складова, фінансова. Інша складова, також прорахували в західних країнах, що якщо гарно працює сімейний лікар або участковий терапевт, педіатр, то потреба у деяких людей, ну, взагалі за все життя вони можуть не потрапити до стаціонару. Якщо гарно лікар проводить профілактичні міри, якщо він знайшов гарний контакт, так би мовити, з родиною, яку він обслуговує, він знає історію всіх хвороб цієї родини і він може зарані пролікувати, не допустити до загострення хвороби. Людина, відповідно, не піде на лікарняний, буде працювати, не потрапить до стаціонару, де там дороговартісне лікування, там, де просчитується все, і комунали, харчування. Ну, тобто держава легше буде нас фінансувати.
Ось, і на цих підставах вирішили, що буде краще реформувати медичну галузь і в Україні. Спочатку почали формувати, так би мовити, оцю первинну ланку, до якої відносяться сімейні лікарі, це бивші участкові терапевти і педіатри. Я буду розказувати стосовно міста Українка, не буду розпилятися, так би мовити. На жаль, сама система амбулаторії загальної практики сімейної медицини працює гарно в селах. Як приклад можна взяти Козин. Там виділено гарне приміщення як для лікарів, так і для маніпуляційних различних процедур. Є приміщення денного стаціонару, це стосовно ліжкового фонду. Як буде проходити далі реформа, скорочення ліжкового фонду, мабуть, все ж таки буде. Але це не значить, що будемо закривати лікарню. Ми будемо збільшувати стаціонари денного перебування і стаціонари на дому. Тобто ті працівники, які працюють в лікарні, вони перейдуть до нас. Так, трохи розвантажимо вторинну ланку. Ось, а в місті Українка є амбулаторія загальної практики сімейної медицини, в якій працюють терапевти і педіатри, але крім кабінетів своїх, там, де вони роблять прийом, ведуть прийом, більш нічого немає. Немає ні обладнання, немає окремо стоячого приміщення, яке повинно бути, немає приміщень для денного стаціонару, все залишається ЦРЛ. Хоча це повинні робити вже ми. Також, згідно табелю оснащення, потрібен автомобіль для того, щоб ваш участковий лікар мог до вас приїхати в будь-який час і надати вам первинну медико-санітарну допомогу. Взагалі його немає на місто Українку. Це не за район, я кажу, а конкретно за ваше місто. Потім реформується також і екстрена, ну, бивша швидка медична допомога. Вона розділилася на дві. Невідкладна медична допомога – це те, що виконуємо ми. Це хронічно хворі люди і це діти. Травми, ДТП, інсульти, інфаркти, більш таке серйозне, це на екстрену медичну допомогу. Так ось, є відділення, яке функціонує на базі української лікарні, але, так би мовити, функціонує на бумазі. Набрані люди, фельдшера, але приміщення те ж саме, воно не пристосовано для надання послуг, тобто ми не можемо прийняти людей в тому приміщенні. Немає зовсім ніякого обладнання. Самі фельдшери створили собі кабінет, взяли десь меблі чуть ли не на свалці, тому що нічого не виділялося. Немає навіть сейфа в них для того, щоб хранити препарати.
Те ж саме стосується і машини. Машина невідкладно, вона дуже потрібна вашому населенню, тому що це пожилі люди, це діти, яким треба надавати екстрена і бистра допомогу. Але був виділений один автомобіль УАЗ, я навіть не знаю якого року випуску, який просто непридатний. Він зараз нуждається в повнішому капітальному ремонті. І ця машина, вона працює 24 години в сутки і 365 днів в году. Зміни їй немає. Тобто сказати, що сформована в нас уже сімейна медицина і ми можемо якісно надавати послуги населенню, ми не можемо. Нам треба допомогти, нам треба сформувати іменно і саме на базі іменно Українки, тому що ми можемо тут це зробити. Стосовно фінансування, як казала Наталія Іванівна, я буду казати за свій центр. Потреба наша на 2016 рік складає більше 13 мільйонів. Це потреба тільки на заробітну плату, на комунальні послуги і на бензин. Оце державні програми, то, що казав з приводу атовців, з приводу інвалідів, ми не можемо зовсім виконувати, тому що в нас по цим статтям стоять нулі. Ми не можемо закуповувати медикаменти, тому що в нас теж по цим статтям стоять нулі. Із цієї мінімальної потреби, яка складає 13 мільйонів, як я сказала, нам надали лише 9. Тобто вже зараз у нас такий дефіцит. Ось, ну, в принципі, все. Що іменно создать? Треба спочатку побудувати саму амбулаторію, там, де будуть працювати терапевти і педіатри. Треба окреме приміщення. Вони зараз розташовані в поліклініці, підходять, совершенно верно. Но вони розташовані таким образом, що тут кабінет терапевта, тут кабінет гінеколога, тут ще якийсь кабінет. Такого неможливо. Треба крило відділити, да, відділити крило нам, так? Надати просто приміщення, щоб люди могли прийти, зробити на першому поверсі реєстратуру і, будь ласка. Да.
А скажіть, будь ласка, це треба дитяче відділення закрити?
А це не наша перипетія, це, ви розумієте, це програма країни, реформування.
Громада тому і прийшла це все відстоювати. А ті цифри вони, це вже внутрішнє таке. Ви розумієте, громада хоче почути, що нікого нічого не скорочуємо і нікому нічого ми не віддаємо.
А вам і сказали, що скорочувати, віддавати не буде такого. Але реформа, вона йде, ви розумієте? І написано чітко, що буде скорочуватися стаціонари, тому що ви самі знаєте, що не всі люди потребують цілодобової допомоги, вони не лежать там ночі. Ви самі знаєте.
Питання не в тому, багато людей не можуть заплатити.
А
За своє лікування, того там немає людей.
Ну, так, ну це ж я,
Із-за цього менше людей, а не із-за того, що койки пусті. А тепер подивіться, комунальна плата і все остальне.
ну, я з вами не згодна.
І тут нате, хавайте вашу лікарню.
Ну от ви праві, комунальна плата, ночі його немає, а платиться за енергоносії, правильно? За воду, за світ, ну платиться ж, правильно? А якщо є стаціонар денного перебування, там, де люди прийшли, покапалися і пішли додому, то там вже плата скорочується. От ви рахуєте кошти, правильно рахуєте?
Я і ваші кошти можу порахувати.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, скільки зараз працює у вас людей і скільки необхідно, щоб працювали, щоб вони в належному чином могли обслуговувати населення України?
Значить, зараз станом на 01.01.16 року кількість працюючих всього 209 чоловік. З них лікарів 56 чоловік, середніх медичних працівників 103, молодший медичний персонал 20 чоловік і інший персонал 30 чоловік. Скажімо так, знову ж таки, реформа є. Ця цифра може збільшуватися в 2 рази, тому що на кожного лікаря, для того, щоб нам грамотно надати вчасно і якісно допомогу, потрібно бути дві медсестри. Дві. Одна повинна робити уколи, якщо погано стало, так, інша вести прийом, допомагати лікарю. Але в штатному розпису такого немає. Розумієте? Тобто цю цифру 209 можна збільшити в 2 рази, щоб якісно надати допомогу. Розумієте?
А скажіть, будь ласка, ви тільки що ще говорили, що буде обслуговування на дому. Тобто, я бачу, тут багато присутніх старших людей, так? От нормальною, я перепрошую за таке слово, але нормальною людською мовою, не медичною. Поясніть, будь ласка, людям, що це означає, що людина сидить вдома, до неї приходить лікар, чи яким чином це повинно відбуватися?
Так воно і происходить. Людина ж робить виклик. Якщо погано, роблять виклик, так викликають лікаря. Є можливість надання стаціонарів на дому. Українці це теж практикується. Якщо пожила людина, так, і в неї загострилась хронічна хвороба серця, тобто не загрожуюча стану, не інфаркт, скажімо так, будь ласка, буде приходити медсестра, робити їй уколи, призначення лікаря, і вона отримує допомогу на дому. Ось таким.
Ну, это же платная услуга. Це оплачується людиною. Людина оплачує ці послуги, коли до неї приходить.
Ні, людина не оплачує. Ні, людина не оплачує.
Зробити треба гроші платити, і це
Це безкоштовно. Кажіть.
Скажіть, будь ласка, а яким чином медсестра буде знати, що цьому хворому треба саме цю допомогу надати? Це значить, треба, щоб лікар ішов разом з медсестрою, давав заключення, а тільки потім медсестра.
Так.
А хто залишається на прийомі тоді?
Да. А тому треба, як правильно робити, то треба графік робити текучий. А стосовно українки, я хочу сказати, що у вас взагалі практично немає лікарів. У вас немає лікарів. У вас середній вік післяпенсійний.
То ми ще й скорочуємо їх, їх нема, а ми, виходить, Це ще будемо скорочувати.
Ні, цю галузь ніхто не скорочує. Це не стосовно сімейних лікарів. Її навпаки треба розвивати.
Дай Боже.
І вона має, якби, до розвитку.
І я би дуже вас просила, я думаю, що я зараз проголошу це від усієї громади, щоб можна було нормальною, людською, не медичною мовою інформувати і розказувати це, доводити це в засобах масової інформації, щоб людям було зрозуміло, чого їм очікувати і як це буде тривати.
Добре, хорошо, ми виступимо ще по телебаченню, можливо, в газеті виступимо.
Дякую. Скажите, а как тогда по поводу оплаты врачей?
А?
Оплата врачей тогда как? Если на врача ложится функция не только прием, но еще и бегать по всему району людей обслуживать на дому.
Оплата звичайна, така, як у всіх лікарів. Оплата звичайна. Можливо, далі буде щось розвиватися, а поки так.
Тобто нагрузка збільшується, а оплата не збільшується?
Да. А оплата не збільшується. Оплата не збільшується.
Все як в нашій державі.
Трохи
Питання вичерпані. Дякую, Оксана Олегівна.
Про яку якісну тоді
А можно еще вопрос?
Запрошую.
Можно еще вопрос?
Особисто підійдіть поговоріть, не
Нет, минутка.
Так, Михайло Антонович, я вас
з доктором поговоріть.
30 лет я работаю, 30 лет плачу податки. Але лікарняний, я ось захворіла грипом, лікарняні до сих пор не отримала, нема бланки. Поясніть, у чому справа? Чому я плачу податки, а я не можу отримати лікарняний?
Хочу... Ви отримати лікарняний ви вже можете.
Вибачте.
Ми вже отримали як наш центр, так і лікарня.
Я його не отримала, я ще нічого.
Можете з сьогоднішнього дня піти і отримати.
Да. Нема там лікарняних.
Це, скажімо так, це перебої, ну, як скажімо, на рівні держави.
Ну да.
Тобто ми замовляємо, ми кожен день дзвонимо, посилаємо електронку, але немає лікарняних. І це лікарняні нам надійшли, чомусь вони були взяті десь в Донецьку, ну якби таким чином. Да.
ДНР.
Да, ну це таке питання, нам просто надали, якби, да, тому що, ну, мабуть, їх немає. Ну, воно ж на балансі Обухівської районної держадміністрації, а як? Ну це, мабуть, ви. Ну, якщо ви будете, то ми будемо згодні, якщо будете, ви потягнете фінансування. Ну, я ж не маю.
Дякую, Оксана Олегівна. Я запрошую до слова головного лікаря Української районної лікарні Топчій Інну Вікторівну.
Так, давайте регламент 5 хвилин і до побачення.
Михайло Антонович, давайте обговоримо, якщо для вас не важливо, особисто для вас, ну.
Мені важливо.